Громадянин міста Обухова присвоюється Біляєву Іллі В'ячеславовичу. Нагороду отримують батьки В'ячеслав Анатолійович та мама Світлана Геннадіївна. Солдат Біляєв Ілля В'ячеславович народився в місті Торецьк Донецької області у 1998 році. Освіту отримав за спеціальністю автослюсар рихтувальник кузовів. Згодом пройшов строкову службу. Працював на кондитерській фабриці «Конті» у місті Константинівка Донецької області. Захоплювався кулінарією, обожнював тварин, був умілим садівником. З початку повномасштабного вторгнення не зміг стояти осторонь та пішов добровольцем захищати незалежність. Перебував на східних рубежах нашої країни. 17 листопада 2023 року поблизу населеного пункту Андріївка своєї рідної Донецької області Ілля загинув. Сім'я Біляєвих переїхала до міста Обухів, тут і поховали тіло захисника.